Останнім, здається, таким нібито псевдоуспішним рішенням парламенту було ухвалення закону про множинність громадянства. Ви пам'ятаєте. Ніхто не звертає увагу на те, що четверта стаття Конституції, де написано, що в Україні єдине громадянство, відноситься до першого розділу Конституції, зміни в який можна вносити тільки шляхом референдуму. У нас і закону немає про референдум, яким можна скористатися. Тому регламент Верховної Ради передбачає, якщо проект закону суперечить Конституції, то його не можна реєструвати. Проект не можна реєструвати. А його ухвалили, і навіть того ж дня голова парламенту виступив із такою мало не закличною промовою про те, що як вони гарно це все зробили. Ну ви ж всі порушили Конституцію. Ви порушили присягу, яку складали, ви ж розписи, підписи свої поставили. Президент складав присягу, він являється ініціатор цього закону. І потім цей закон не вирішує жодне питання, яке стосується інтересів України сьогодні. Жодного. От ми почули, що у нас нашого цвіту по всьому світу. Десь мільйонів 60 є і так далі. Вони десь там і в Аргентині, в Сполучених Штатах, в Канаді, тощо, от як, а тепер вони мають право. Що таке громадянство? А тут відносини власності, а тут відносини і військовозобов'язані, і так далі. Що люди ці приїдуть сюди чи ні? Для чого це робиться? Виникає питання. Вони допоможуть нам захистити сьогодні країну якимось чином. Та вони допомагають так, як можуть. А є ті, що приїхали сюди, і навіть в окопах є сьогодні із Америки, із інших країн. Проблема є надати їм громадянство. Та ні, це, будь ласка, підпиши указ і все. Навіщо це робиться? Робиться я таку контроверсійну думку висловлю. Єдина причина – сподівання на те, що під час наступних виборів зарубіжні дільничні комісії дадуть потрібну кількість голосів для тих, кого треба, хто ініціює цей проект. Ну так же не можна. Так не можна, по-перше, але основне те, що і процедура, і зміст суперечить не одній статті Конституції. Це фактично тим голосуванням переробили Конституцію, яку відклали просто в бік. Так не можна.